У центрі величних гір на просторій галявині стоять двоє чоловіків з лопатою та прапором, прикрашеним чорно-білим візерунком. Один із них – Кім Сухо, хоча тут його знають як Рой Фронтера. Рой впевнено встромляє лопату в землю, і в цю мить відбувається щось дивовижне. Від точки удару по всій галявині поширюється величезна синя цифрова сітка, що сягає підніжжя далеких гір. Це історія звичайного інженера-будівельника, чиї дії повністю змінили світ. Частинки сітки перетворюються на цифрову модель метрополісу. Поки всі присутні із захопленням спостерігають за процесом, Рой повертається до свого помічника Габріеля, схвильовано говорячи про гроші і сміючись так, що Габріель починає сумніватися в його здоровому глузді. А почалося все кілька років тому. На заході дня, коли Рой отримав дивне повідомлення, у ньому йшлося про те, що його обрав Абсолют, і він отримав право загадати бажання. Також повідомлялося, що він став одним із героїв роману «Сталевий лицар», того самого, який він читав напередодні. Послання завершувалося побажаннями натхнення та удачі. Чоловік був спантеличений, він навіть не був достатньо п'яний, щоб вважати це сном. Може, це те саме переміщення в інший світ, про яке так часто пишуть у веб-новелах. Отямившись на землі, в передмісті, він відчув понизливий холод. Система одразу прокоментувала його стан, відзначивши викривлення рота від сну та вулиці. Рой зрозумів, що вселився в тіло героя роману. Але ким саме він став? Раптом його окликнули словом «господар». До нього наблизилася людина в костюмі, з мечем на поясі та світлим волоссям, що мерехтіло в місячному світлі. Він представляв як Габріель Азрахан, головний герой Сталевого лицаря, який у майбутньому стане найвідомішим мечником континенту, а поки служить лицарем у барона Аркуса Фронтера, і виходить, що Рой тепер старший син барона, відомий своїми витівками та пустощами.
Увечері в багатому маєтку посеред лісу Гебріель розпалює камін і розповідає про вчорашні пригоди Роя, як той напився, розбив посуд у таверні і заснув на дорозі. Барон, незважаючи на репутацію сина бешкетника, стурбувався і послав Гебріеля на пошуки. Рой, закутавшись у ковдру, згадав про відсутність опалення і дивно запитав Гебріеля про кількість світла в їхньому домі. Залишившись сам, Рой заглибився в роздуми. Він знав усю історію, адже прочитав роман до кінця. Згідно з сюжетом, барон із дружиною стануть жертвами розбійників, втратять усе майно і покінчать із собою, а їхній син перетвориться на жебрака і п'яницю, повторивши долю батьків. Роя дратувало, що навіть будучи аристократом, їхнє життя виявилося такими ж незначними, як у Кореї. Наступного дня в маєтку Фронтера мати Роя, Марвей, обговорювала з Гебріелем вчорашній інцидент. На їхній подив Рой одразу погодився взяти на себе відповідальність за свої дії. Прогулюючись вулицями міста, вони помітили дивну реакцію жителів. Усі намагалися втекти або сховатися при їхній появі. Система підтвердила, що місцеві ненавидять Роя, а Гебріель слідує за ним не для захисту, а щоб запобігти новим неприємностям. Рой замислився про необхідність виправити свою репутацію та розібратися з сімейними боргами, щоб забезпечити собі благополуччя, майбутнє, як спадкоємцю власника села. Перевіряючи свої навички через систему, він виявив тільки вміння бути надокучливим п'яницею і створювати проблеми. У таверні Рой вирішив вибачитись за заподіяний безлад, що дуже здивувало власника закладу. Навіть після вибачень атмосфера залишалася напруженою. Збитки були значними, а у власника таверні хвора мати, якій складно пережити холодну зиму в погано опалювальному приміщенні. І тут Роя осяяло, у його голові засвітилася метафорична лампочка, що випускає яскраві електричні розряди, які перетворюються на зелені частки і формують складні структури. Він зрозумів, що в цьому світі немає системи підігріву підлоги, а для справжнього Кім Сухо, інженера, будівельника, В тілі Роя створити таку систему цілком під силу. Саме так він зможе розрахуватися з боргами сім'ї барона. Система відзначила початок його справжньої подорожі і ввела нову механіку. Очки відносин, які зараз дорівнюють нулю. Ці очки можна отримувати, покращуючи відносини з головним персонажем. Над головою Гебріеля з'явився синій індикатор, що показує рівень інтересу до Роя – мінус тридцять, що явно говорило про низький рівень довіри. Рой повернувся до слуги з посмішкою, сподіваючись підвищити його інтерес за допомогою компліментів. Однак це тільки погіршило ситуацію. Рівень інтересу Габріеля знизився ще на один пункт. Зазнавши поразки, Рой вирішив відкласти це питання на потім, щоб не погіршувати ситуацію. У таверні «Пиво» Рой ретельно склав контракт, вказавши власника закладу як замовника, а себе як підрядника. Він також зазначив, що всі будівельні витрати будуть враховувати суми компенсації за завдану шкоду. Простягаючи перо власнику для підпису, Рой розумів, що той йому не вірить. Ця недовіра могла зруйнувати його грандіозний план від самого початку. Не бажаючи тиснути, він вирішив поговорити просто. Давайте довіряти один одному, адже ми будемо часто бачитися тут. І це спрацювало. Корчмар підписав контракт, хоч і вважав його справжньою пустишкою. Тим не менш, перший контракт було укладено, і Рой був задоволений своїм планом, запевняючи власника, що той не пошкодує. На тлі білих пухнастих хмар у небі, вийшовши у дві, у двір, Рой поділився зі слугою, що точні розрахунки не потрібні, оскільки його план недосконалий. Габріель дорікнув господарю, назвавши підписання контракту через шантаж новим рівнем свавілля. Рой кинувся на слугу і підозрілий погляд. На думку Роя, Габріель зовсім не мислив логічно і не був знайомий з концепцією когнітивних викривлень, адже переконання, якщо так було в минулому, так буде і в майбутньому, виникає через те, що клітини мозку містять негативні думки і стереотипи.
Габріель перефразував це як досвід і статистику. Але хіба досвід і статистика – це не все те ж минуле? Габріель не розумів, що відбувається. Хіба його господар колись був настільки ясним у своїх міркуваннях? Він здивовано дивився на Роя, який заявив, що вони будуть посміхатися, і кочмар, і його мати будуть сміятися від радості. Рой почав копати лопатою, вірячи, що ця посмішка стане основою його добробуту. Він копав, носив, утрамбовував і повторював все заново, поки слуга мовчки спостерігав. Взявши пиломатеріали зі складу маєтку, він побудував центральний дерев'яний каркас як основу. Це був традиційний азіатський метод будівництва з щільної деревини. Потім наніс річкову глину, і зал був готовий. Рой лежав на землі, проклинаючи слабкість свого тіла. Габріель був вражений швидкістю будівництва у три етапи, хоча минув уже тиждень. Він серйозно замислився, де Рой навчився будувати. Фронтера дійсно вирішив виконати угоду. Власник стояв, зігнувшись від болю, перед новою будівлею. Але відпочивати було ніколи. Цілком знесилений, він все ще мав нарізати деревину. З останніх сил людина замахнулася, але відчула, ніби щось тримає її руку. Габріель схопився за руків'я сокири свого господаря. Рой не розумів цей жест і здивувався, але коли слуга забрав сокиру з його рук, він усвідомив, що той має намір допомогти. Рой сказав, що йому потрібні дошки розміром два на один хіль, показавши приблизні параметри долонями. Габріель впевнено підкидає кілька колод вгору. Він робить чіткий замах і прицілюється з концентрацією і вмілими рухами рубає колоди на дрібніші частини прямо в повітрі. Акуратні готові дошки потрібного розміру падають на землю. Рой стоїть у ступорі з відвислою щелепою від побаченого видовища. Висловлюючи своє захоплення Габріелю, Рой вважає слугу справжнім майстром меча, якому не потрібні ніякі сучасні пристрої. Він підходить до нього, поклавши руку на плече, з посмішкою каже, що коли той закінчить, може допомогти йому з копанням. Габріель шокований тим, що господар навіть не дякує йому і змушує працювати. Він уже забув про характер Роя, який думав, що той допоміг йому з інтересу. Він точно колись обдурить когось. Але як?
Людина хотіла закінчити роботу якомога швидше, щоб побачити результат. Для цього їм потрібно було працювати разом. Габріель був збентежений підходом свого господаря, але подумав, що хоча Рой змінився в останні дні, він все ще не міг довіряти йому. Він міг перевірити це, тільки завершивши будівництво разом із своїм господарем. Піт стікав по чолу Габріеля, поки він продовжував старанно копати. Рой, хоч і втомлений, не відставав від свого слуги. Земля вилітала з-під їхніх лопат. І в якийсь момент Рой зупинився, піднявши лопату. Над головою вона міцно увійшла в землю під його ногами. Обидва чоловіки стояли пліч-опліч і дивились на завершений будинок. Рой впевнено оголосив, що будівництво закінчено. Габріель поцікавився, який ієрогліф зображений на даху будинку. Той відповів, що це логотип його бренду. У густому лісі, неподалік, чоловік набрав дров і розпалив вогонь у спеціальній ямі, фундаменті будинку. Дим пішов через трубу на даху. Корчмар і його мати із насолодою сиділи на теплій підлозі. Всі сухожилля в тілі старенької нарешті могли відпочити. Корчмар не міг повірити, що таке можливо. Рой був задоволений, адже люди цього світу могли тільки дивуватися, тому що ця сила підігріву підлоги була майже як магія. Корчмар щиро дякував господарю за посмішку на обличчі матері. Габріель був приголомшливий тим, що вони посміхалися. Саме так, як Рой казав раніше, за один ранок він змінив не тільки свою поведінку, але й робочу етику, а також виконав угоду. Невже все це було заради того, щоб побачити посмішки на обличчі цих людей? Це здавалося неможливим. Рой не така людина, але він бачив щирі, теплі посмішки задоволених жителів села. Вони дійсно були щасливі. Рой отримав повідомлення, що рівень інтересу Габріеля до нього збільшився на два пункти. Тепер він становить двадцять дев'ять, мінус двадцять дев'ять. І за поліпшення відносин Рей отримав тридцять шість очків. Чоловік був радий прочитати все це, вважаючи, що думка Габріеля про нього змінилася. У будь-якому випадку перше замовлення було виконано, незважаючи на те, що він був у мінусі. Зрештою, він побудував цей демонстративний будинок для реклами своїх послуг.
Через кілька днів біля нової будівлі вишикувалась черга з міських жителів, які бажали випробовувати нову розробку. Всі йшли, кажучи, що мало не розтанули. Рой сидів за столом поруч, пропонуючи кожному зробити таку ж кімнату в його будинку. Він пропонував дві моделі на вибір з можливістю або облаштувати одну кімнату, або перебудувати весь будинок, додаючи знижку. Селянин був розгублений, тому що не довіряв Рою. Чоловік вирішив повторити, що їм потрібно довіряти один одному. Він також довів потенційному покупцеві, що така ціна була майже нічим. Раптом до нього хтось підійшов. Це був його батько, Аркос Фронтера, якому було цікаво, чим займається його син. Рівень інтересу до Роя становить мінус двадцять. Чоловік не очікував побачити тут свого батька. У маєтку Фронтера, в центрі великої кімнати, за довгим обіднім столом, Рой обідав з батьком. Чоловік дивився на свого батька. Він так довго уникав його. І тепер, якщо батько заборонить синові будувати, що він робитиме? Роздуми чоловіка перервав батько, сказавши, що готовий вислухати Роя. Батько захотів знати, що він придумав цього разу. Рой розповів, що корчмар дав йому замовлення на створення підлогового опалення, яке він виконав, і тепер укладає контракти з іншими мешканцями міста. Але для його батька містяни дуже важливі та цінні, і він не пробачить обман проти них. Рой запевнив батька не турбуватися, хоча ніхто йому не вірив. Батько припустив, що він робить це через фінансове становище їхньої родини, адже в нього є очі та вуха, і він мав би вже все розуміти. Батько запевнив сина, що той не повинен хвилюватися, бо він сам вирішить проблеми. У цей момент Рой згадав щось. Він чув ці слова раніше, коли батько казав, що все гаразд і що він не повинен турбуватися, що його головною турботою було навчання. Рой справді думав, що все було гаразд, тому сказав, що це брехня і з ним все добре. Він не хотів бути нещасним через чиїсь погані гроші. Рой підтримав свого батька і сказав, що теж постарається з усіх сил. Кілька років тому він мав би сказати ці слова своєму батькові. Ідучи коридором, Рой підрахував кількість замовлень і отриманий завдаток, коли зустрів двох чоловіків. Це були лихварі Митов і Сайло. Вони пройшли повз і навіть не привіталися з сином барона. Роя зацікавила їхня поведінка. Вони увійшли до кімнати його батька. Кредитори висловили невдоволення затримкою платежу більш ніж на п'ять днів. Вони сказали, що якщо затримка платежів триватимуть, вони не сидітимуть, склавши руки. Аркос був збентежений. Сайло припустив, що якщо вони продадуть речі в будинку, гроші з'являться. Рой спостерігав, через дерев'яний отвір. Лихі лихварі з'явилися якраз вчасно. У Роя було тридцять шість очків. Він отримав кілька очок, покращивши стосунки з Габріелем, але не знав, куди їх застосувати. Посланець пояснив чоловікові, що він може вкласти очки в талант і таким чином поліпшити свої навички. Посланець почав завантаження. Під ногами чоловіка з'явилося сяюче блакитне коло. Воно почало розкривати знання чоловіка в механіці, ґрунтознавстві, будівельній механіці, системах водопостачання та проєктування сталевих і бетонних конструкцій. Посланець був здивований тим, як багато знав Рой. На основі його знань він міг поліпшити деякі навички за п'ятнадцять очок кожен. Чоловік не зовсім розумів, що тут відбувається, але в нього достатньо очків, тому він спробував поліпшити відразу дві навички. Спочатку він отримав знання базової топографічної зйомки, його очі засвітилися зеленим світлом. Він не розумів, що відбувається. Відкривши вікно, чоловік усвідомив, що навіть без використання джі пі ес він міг і все розрахувати самостійно, використовуючи власні очі. Потім він придбав навичку базового проектування. Це було великою допомогою, адже тільки нещодавно він з труднощами намагався намалювати проект на аркуші паперу. У майбутньому це безсумнівно буде набагато простіше для нього. Але чи буде допомоги одного Габріеля достатньо, якби тільки в нього була якась важка техніка? Посланець підбадьорив чоловіка, повідомивши, що в нього є дещо. Рой не міг повірити йому. Пропонувався випадковий вибір фантомного партнера, який допоміг би йому з усім. Чоловік поставився до цього скептично. Для початку потрібно було віддати п'ятдесят ер пе. Чоловік був роздратований, у нього не вистачало очок, і в нього залишався тільки один шанс. Рой серйозно задумався про фантома. Зрештою, якщо це те, про що він думав, то їхня об'єднана сила буде рівна важкій техніці. Йому потрібно було зібрати ер пе, а для цього чоловікові належало зацікавитись головних персонажів. Лихвар вдарив ладонею по столу барона Фронтери. Він хотів підказати спосіб отримати гроші. Якщо в нього немає ні гроша, він запропонував продати дружину та дітей, за що можна отримати багато грошей. Аркос був у люті від такої пропозиції, адже навіть якщо він кредитор, він все ж повинен дотримуватись пристойності.
Раптом лихвар увійшов до кімнати батька з мішком за спиною. Кредитор був здивований, побачивши чоловіка. Однак, коли дізнався, хто він, спробував зачепити сина фронтери, вказавши на його невиховану поведінку. Рой сміливо зажадав у чоловіків показати їхній запрошувальний лист. Чоловік не зрозумів, про що він говорить. Рой підкріпив свої слова статтею з основного закону королівства про захист інтересів аристократії. У цій статті їхній візит без запрошувального листа визначався як вторгнення. Обурені чоловіки почали кричати, що він несе дурниці і що ніхто ніколи не чув про такий закон. Щоб не було голослівним, Рой запропонував усім разом перевірити закон. Чоловік покликав слугу. Габріель увійшов до кімнати барона, готовий до дії, з рукою на мечі. Рой сердито наказав відрубати руку загарбнику. Чоловіки були зовсім налякані, вважаючи, що він збожеволів. Рой запропонував перевірити існування такого закону, але натякнув, чию сторону прийме суд. Габріель прибрав меч у піхви. Налякані лихварі були вражені та спантеличені. Вони не очікували такого повороту подій. Вони пішли з погрозами проблем для Роя, маючи намір змусити його пошкодувати про свої дії. Двері гучно захлопнулись. Рой був гордий своїм тріумфом. Батько повернувся до сина і слуги, запитуючи про сенс того, що вони тільки що зробили. Адже це була ситуація, коли їм довелося благати на колінах. Рой мовчки передав свій мішок батькові на столі. Чоловік зізнався, що спочатку хотів зібрати весь завдаток і віддати його батькові. Проте цієї суми вистачить для виплати відсотків у цьому місяці. Батько подумав, що син зібрав гроші з містян, але Габріель сказав йому, що барону не варто турбуватись про це, адже він прослідкує, щоб Рой виконав умови контракту. Дивлячись на слугу, батько зрозумів, що Габріель повністю довіряє Рою. Прийшов час чоловікам іти. Вони йшли коридором маєтку. Габріель хотів знати, звідки Рой знав такі закони, адже, на його думку, він був недалекоглядним. Той відповів, що чув це десь. І це було абсолютною правдою, адже Габріель сказав це в романі після того, як барон і його дружина вирішили піти з життя. Тоді ці два лихварі хотіли отримати і продати їхні тіла. І саме тоді Габріель нагадав їм про статтю з основного закону королівства. Промовивши ці слова, він позбавив їх життя своїм мечом, і в суді він був повністю виправданий.
Для Роя знання змісту роману було великим плюсом. У будь-якому разі він очікував нового повідомлення від посланця. У той момент він отримав повідомлення, що інтерес барона Фронтери до нього збільшився на шість очків. Поліпшивши стосунки з головним персонажем, він отримав шістдесят очків. Тепер загальна кількість його очків становила шістдесят один. Все йшло саме так, як він планував. Фантом уже чекав на нього.